Костянтин Сімчук, головний тренер «Сокола». Костянтине Миколайовичу, з перемогою вас. І скажіть, наскільки ви задоволені цією грою? Бо на цей раз найменше «Сокіл» забив в матчах з Києвом.
Ну, грою я так скажу, що не дуже я задоволений. Непоганий був у нас такий відрізок в другому періоді, але ж і перший, і третій періоди, хоча і по броскам ми переіграли суперника, але ж бракує нам ще реалізації.
В таких матчах, мабуть, хочеться, щоб воротар відстояв свою гру на нуль, і це би був би другий шатаут для Богдана Дяченка.
Ну, бачите, казали ми в роздягальні про це і акцентували, але ж є такі деякі хлопці, які не хочуть, щоб наш воротар грав на нуль.
Далі буде тижнева перерва, яка ви будете мати можливість команду підготувати до матчу з Кременчуком. Це буде така одна з ключових ігор в цьому чемпіонаті, в регулярному чемпіонаті, мабуть, гра за перше місце в чемпіонаті, можливо. Як ви будете готувати команду?
Ну, у нас є план, по якому ми готуємось. Я думаю, що і Кременчук, і ми розуміємо, що це буде за гра, тому готуємось. Я вважаю, що буде цікаво.
Сьогодні за «Сокіл» дебютував колишній гравець Кременчука, який багато років за Кременчук грав, Всеволод Толстушко. Як прокоментуєте його дебют, наскільки ви ним задоволені?
Ну, він, скажімо так, додав нам трошки на паверплей. Є броски від нього, це дуже такий опитний гравець. І я думаю, що йому цей тиждень піде на пользу, будемо працювати над фізикою і, звичайно, це для нас таке важне придбання.
Комплектація команди завершена і, вочевидь, в тому ж складі буде команда грати в плей-офф. Наскільки ви задоволені тим, як команда укомплектована перед плей-офф?
Ну, звичайно, хотілося б, я думаю, кожен тренер вважає, шукає найкраще якісь там поєднання, але ж ми маємо дуже гарну команду, я вважаю, і готуємось до плей-оффу.
Все, дякую.
Дякую.